Карти Таро можна ставити на заставку телефона або розпечатати і повісити десь вдома. Для чого це потрібно? Ну, наприклад, ви чогось хочете добитися, щось отримати, якусь гарну роботу, або е, щоб було здоров'я, або ще щось. Ну, все, що потрібно, або знайти коханого е, чоловіка або жінку. Е, Розкажу свою історію про те, що е, на осінніх е, канікулах збиралася дитину повезти в Карпати, тому що три роки нікуди не виїжджали і е, хотіли змінити тр- трішки обстановку. От, ну і, звісно, е, щось може піти не так. Тому ось такі м, карти, ось я тут показала, виставила собі на заставку телефона. Були нюанси всякі, але все склалося так, що ми поїхали тоді, коли запланували. І відпочили дуже-дуже гарно. От, тому, якщо щось потрібно вам, е, щоб воно здійснилося, але точно треба знати, що можна підібрати і колоду, і карти, і виставити собі на заставку, щоб вони вам допомагали реалізувати вашу мечту.